А я запрошую вас у цей красивий великий гардероб. І хочу вам показати, розповісти, що тут і як. Начну з цієї частини, бо це чоловіча частина гардеробу. Ось тут є місце для вішаків, полиці з підсвічуванням такі товстенькі, висувні шухляди для зберігання. І також є ось органайзер для брюк. Ось. І далі у нас йдуть ось такі шухляди з організацією простору. Ось так. Все з доводчиками. Це Д С П Егер. І бачите, гардеробна до самої стелі. Ідемо далі. Далі у нас іде по центру дзеркало з підсвічуванням. Ось ліворуч, праворуч є м'якеньке місце, можна присісти. І йдемо в жіночу частину. Тут у нас теж є шухляди з організацією простору. Тут скло, скло матове, ось такий профіль красивий. І далі йде так як гардеробна кутова, ось тут можна вішати довгі сукні, в самий кут, все дуже зручно, тут довгі сукні, тут короткі і полиці для зберігання там сумочок або речей. Ось така велика, простора, гардеробна з дзеркалом. Будь ласка.